Вітаю! Сьогодні, двадцять п'ятого травня, в усій Україні святкують День філолога та філологині. Тому, шановні учні, учениці, бажаю вам такого ж філологічного чуття, як маємо ми, вчителі української мови та літератури, бажання розвиватися, удосконалюватись і ніколи не помилятися. Якщо помилятися, то усвідомлювати свої помилки та їх не повторювати в майбутньому. Отож, продовжуємо розглядати завдання до лінгвістичної настільної гри «Музика. Мова душі». Ми вже з вами розглянули шістнадцять карток. Картка номер сімнадцять. Чим ускладнено виділені частини складного речення? Цитата з пісні «Нація серця», виконавиця та авторка пісні Мері Чеба. Кожному воїну, волонтеру і тим, хто лишився у вільному місці, я дякую, люди. Ви маєте знати, що ми думаємо усі. Перша виділена частина речення кожному воїну, волонтеру і тим я дякую. Отже, я дякую кому? Воїну, волонтеру, тим. Речення ускладнено однорідними додатками. Наступна частина речення виділено люди, ви маєте знати. А це речення ускладнено непоширеним звертанням. Нагадаю, що непоширене звертання – це якщо звертання складається з одного слова. Зазвичай звертання виражається іменником у формі кличного відмінка. Завдання номер вісімнадцять. Чим ускладнено виділене речення? Це цитата з пісні «Нація серця», виконавиця та авторка пісні Мері Чеба. Сьогодні пусто на серці, і я вже збиваюсь, який це день війни. Це все затягує тіло і душу у петлю часу з іншим виміром, іншим виміром щастя, виміром спокою, іншим виміром цінностей. Друге речення виділено зеленим кольором. Отож, оце друге речення, воно ускладнено однорідними додатками та однорідними означеннями. Затягує що тіло, душу, це однорідні додатки тіло, душу, і далі петлю часу яку з виміром, виміром щастя, виміром спокою, виміром цінностей, неузгоджені однорідні означення. Ось ви бачите, як позначено відповіді на зворотній стороні. Картка номер дев'ятнадцять зеленого кольору, отже, це завдання творчого характеру. Запропонуйте кілька ідей, як можна розвеселити славну Україну. А такий епітет згадано у пісні Степана Чарнецького «Ой, у лузі червона калина похилилася». Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Картка номер двадцять, вона відсутня. Чому? Тому що це у нас сектор червоного кольору. Це означає перехід ходу. Тобто завдання команда не виконує. двадцять перша картка жовтого кольору – це питання теоретичного характеру. Перше запитання – як розрізняти слова, які є вставними, і слова, що не є вставними. Запам'ятайте, вставні слова, вони не виступають членами речення, але можуть бути омонімічні слова, тобто може слово, може бути вставним словом, а може бути і членом речення, тому треба уважно дивитися контекст. Тому омонімічні слова, що виконують синтаксичну функцію, вони, відповідно, не є вставними. Наступне запитання, чим однорідні означення відрізняються від неоднорідних? Однорідні означення, як і всі однорідні члени речення, характеризують предмет, явище з однієї сторони, а неоднорідні – з різних. Між однорідними означеннями, бо у нас запитання про однорідні і неоднорідні означення, між однорідними означеннями вживається кома, а між неоднорідними не вживається. Проте є ще такі два правила. Якщо ці означення епітети, то кома вживається між ними, а також вживається, якщо спочатку йде непоширене означення, а потім поширене означення. Я завжди асоціюю таке правило один плюс два. Тому що поширене означення – це відокремлене означення, виражене двома і більше так словами. Тобто один плюс два. Якщо буде спочатку поширене означення, потім не поширене, між ними вже кома не вживається. Наступне запитання. У яких випадках відокремлене означення, що знаходиться перед означуваним словом, виділяється комами? Ми знаємо, що може бути два випадки. Так? От знаходиться відокремлене означення перед означуваним словом, може кома вживатися, а може не вживатися. То кома вживається, якщо це відокремлене означення має обставинний відтінок, зазвичай причини. А якщо буде означальний відтінок, тоді кома не вживається. Наступне запитання, в яких випадках непоширена відокремлена обставина не виділяється комами. Якщо ми говоримо про непоширений відокремлений член речення, зокрема непоширену відокремлену обставину, то це буде одиничний дієприслівник. Може бути прислівник, але це правило саме про дієприслівник. То кома не вживається, якщо цей дієприслівник, відокремлена обставина, буде позначати спосіб дії. Наприклад, співають ідучи дівчата. Одночасно йдуть і співають. Читати лежачи, одночасно читає і лежить. Наступне запитання, картка номер двадцять два. Виділена частина складного речення є порівняльним зворотом чи підрядною частиною складного речення?
Це цитата з пісні «Нація серця», виконавиця та авторка пісні Мері Чеба. Серце б'ється, як азбука Морзе, передає важливі символи. Маю вижити, маю вірити, все минає в цьому світі, ангели б'ються і співають до нас. У першому реченні цієї цитати частина, виділена як азбука Морзе, передає важливі символи. І тут ми маємо поставити запитання для себе, це порівняльний зворот чи підрядна частина складного речення. Чим відрізняється підрядна частина порівняльного ес пе ер від порівняльного звороту? Тим, що є тут граматична основа – підмет і присудок, або лише підмет, лише присудок. А у цій виділеній частині є і підмет, і присудок. Азбука Морзе підмет, що робить? Передає. Відповідно, висновок який – це підрядна частина складнопідрядного обставинного порівняльного. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Зустрінемося завтра. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і освітній центр «Школа успіху».